Протестні настрої в окупованому Маріуполі зростають. Про це стали казати не тільки українські журналісти, про це стали писати російські блогери, розповідати про це на російських вже телеканалах. Але у цих протестних настроях є нюанс. Так проти кого і проти чого готові виступати в окупованому Маріуполі містяні? Ось про це я хочу з вами зараз поговорити. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шістдесят дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про життя окупованого Маріуполя. Якщо вам це цікаво, важливо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. Ми будемо дуже вдячні з командою за підтримку, за підтримку нашої роботи. До речі, багато мені було нарікань щодо звуку, погано було чутно. Нарешті, нарешті я купила собі мікрофончик, сподіва... недорогий, правда, сподіваюся, що звук покращиться. Напишіть, будь ласка, про це мені в коментарях, ну я починаю. Протестні настрої, да? От незадоволення людей в Маріуполі. Ми стали помічати це не зараз, а декілька місяців тому, десь от наприкінці літа. Оця історія пафосна про Маріуполь возрождається, яка була трубілась зі всіх телеграм-каналів, зі всіх е, цих телевізійних помийок російських, вона якось стала втрачати свою ефективність. А все через те, що е, зима насувається, а проблеми комунальної людей не вирішуються, житлові питання не закриваються. І все це не додавало оптимізму місцевому населенню. І це стали помічати, як виявляється, не тільки ми, журналісти українські незалежні, а й росіяни. І вони настільки це стали помітно, ну, що вони не можуть про це і мовчати вже. І виступають відкрито на російських телебаченнях з заявами про таке.
И такое происходит во всем центре Мариуполя, это не единичный случай, к сожалению. Грубо говоря, дома людей сносят, на их месте строят, ну, сносят, в смысле, ну, потому что они разрушены, да, то есть их окончательно сносят, на их месте строят новые дома, но при этом эти новые дома, в них не заселяют тех людей, которые там жили, а их продают, ну, в основном в ипотеку. Стоимость квадратного метра, кстати, от девяноста шести тысяч рублей за квадрат, то есть довольно много. При этом людям предлагают компенсацию от тридцати, тридцати пяти тысяч рублей за квадрат, ну, в плане, если они готовы взять денежную компенсацию вместо, вместо жилья.
Мгм. То есть в три раза меньше, чем э, те деньги, за которые они могут вернуть себе это же свое жилье.
А людям говорят, да, конечно, конечно.
Мгм.
И им говорят, слушайте, ну, в лучшем случае вот вам на окраине города жилье, либо вообще в других городах ДНР. Потому что, собственно, в августе вышло новое постановление Пушилинское, номер его запамятовал, но смысл там в том, что компенсация теперь возможна не в рамках даже одного города, а в рамках субъекта федерации.
Але не тільки іпотека викликає роздратування, відсутність якісних ремонтних робот тощо, ще й відсутність якісних комунальних послуг. Бо за цей час окупація, вже скоро буде як два роки, росіяни так і не спромоглись відновити нормальний, повноцінний, повноцінне, наприклад, енергозабезпечення Маріуполя. Бо вони як кинули врем'янки із Новоазовського району, яке тягли, так воно там і залишається. І потужності електроенергії просто тупо не вистачає в місті. Вони б хотіли запустити Азовелектросталь, яка більш-менш збереглася, але не можуть, бо це енергоємке виробництво, і такої кількості енергії немає в місті. Або, наприклад, вони б, може, хотіли б десь запустити масово ліфти, але й цього зробити не можуть, бо ліфти теж зжирають багато електрики, а його у місті дефіцит. То одна, то інша частина міста щодня знаходиться без електроенергії. Такі реалії. Те ж самі проблеми є з комуналкою, з каналізацією, з водопостачанням. І все це болюче б'є по репутації окупаційної влади. Але і це все не, ну, не єдине, да, що дратує людей. Відсутність медичного обслуговування. В місті досі немає лікарів. І я так розумію, їм нема де взятись. Бо ті лікарі, які працювали в Маріуполі, вони не дурні, щоб залишатися в окупації в сумнівних умовах, умовах небезпеки. Бо людина, яка має фах і кваліфікацію, вона без проблем знайшла собі нову роботу на підконтрольній Україні території, працює, от, наприклад, обласна лікарня відновила свою роботу в Києві і приймає на роботу маріупольських фахівців. Тож нема лікарів, і окупанти вимушені закидати вахтовим методом, ну, того, хто погоджується приїхати, підзаробити грошенят, приїжджають лікарі з Тули. Але це, ви ж розумієте, да, що це не системна робота, якою може бути ем, медична, якісна медична послуга від лікаря, який приїжджає на місяць і поїхав. Якщо людина, наприклад, має хронічне захворювання і потребує постійного, регулярного відвідування лікаря, а лікарів нема. І люди просто товпляться у чергах в надії, що хоч до якогось лікаря потрапити, хоча б до тимчасового, хоча б до вахтового. Те ж саме відбувається і в сфері адміністрування послуг, будь-яких послуг. Всюди черги, всюди невизначеність, людей відфутболюють з їхніми проблемами, вони не можуть відновити документи, і все це, все це накладається одне на одне і витікає от те, що росіяни називають протестний настрій. Вони насправді ще не бачили, що таке маріупольський протест, бо вони мають зброю і запугують тією зброєю людей, але незадоволення зростає. Хоча є нюанс. От всі ці історії про незадоволення є один великий нюанс. Бо люди в окупації, більшість з них Судячи з того, що ми бачимо, да, які повідомлення отримуємо, вони перекладають відповідальність за ситуацію, що склалася в місті, не на Російську Федерацію. Вони перекладають її на так звану Д Н Р, яку в Україні ми вважаємо терористичною організацією, а також, ви будете сміятись, на Україну, на українську владу, а конкретно на українських чиновників. Бо, на думку е, значної кількості маріупольців, е, в місті залишились і керують цим цим безладом от ті самі українські чиновники. Хто ж насправді керує містом? Хто вони, ці люди? Чи дійсно вони мають стосунки до України? І чи дійсно вони такі ж самі були і тоді, і зараз? Е, от зараз про це я вам трошки розкажу більше. Почнемо з головного, да, з Олега Моргуна, який очолює окупаційну адміністрацію Маріуполя. Ну, по-перше, його призначила Російська Федерація, да, тобто він вже не від України. По-друге, він не має жодного стосунку до нашого міста. Народився, виріс в Горлівці, там е, навчався, там отримав першу посаду е, міліціанта Горлівської міліції. В Маріуполі він з'явився лише в чотирнадцятому році, коли е, голова міліції Маріуполя Валерій Андрущук був захоплений бойовиками Д Н Р, і його там катували, і у цей час вимушений був призначити Аброськіну цього пана, ні, ще не Аброськін, ще був, не пам'ятаю, хто тоді був, керував обласним главком. Одним словом, призначили цього Олега Моргуна на посаду голови Маріупольської поліції, міліції. Він, чому саме його? Тому що спочатку він здавав бойовиків Д Н Р і допомагав їх захоплювати і нейтралізувати, а потім пристав на їхню сторону і став просто частиною цієї банди. Дуже недовго він протримався разом із звільненням Маріуполя в червні чотирнадцятого року від банд Д Н Р, звільнився і так званий Олег Моргун, він втік і потрапив до Новоазовська. Весь цей час він там керував. І якщо е, всі, хто побував в Новоазовську вже після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, вони можуть підтвердити мої слова, що Новоазовськ за ці роки перетворився не просто на дев'яності, а на якийсь деградант із вісімдесятих. Це просто абсолютно занепад, абсолютний занепад усьому. Школи, лікарня, дороги, транспорт, комунальні зупинки, все. Це було просто руїна міста. І от тепер ця людина, яка довела Новоазовськ до руїни, приїхала в Маріуполь, так би мовити, наводити порядки. То кому ми маємо завдячувати? Невже, або звинувачувати, да? Невже все ж таки Україну, або Д Н Р, або все ж таки ту людину з Російської Федерації, яка призначила цього пана керувати в Маріуполі? Йдемо далі. Дійсно, є багато чиновників, які низових, так би низових, чернових, які займаються адміністративною роботою, перекладають папірці з однієї папочки в іншу, ведуть якісь там реєстри. Ці люди дійсно могли працювати і при українській владі, і залишаються, можуть залишатися і там. Я знаю, що є дуже багато таких людей, які не захотіли виїжджати з Маріуполя, ну і пристали на роботу там, де вони спромоглися. Але вони ніколи не впливали ні на що, ні при українській владі, ні зараз ні на що не впливають. Якість їх роботи залежить навіть не від них самих, а від тої системи, в якій вони працюють, в яку вони потрапляють. І коли система сучасна і якісна, то й вони працюють відповідно. Зараз вони працюють в системі Російської Федерації, яка застаріла, не модернізована, не сучасна, тому й вони такі, тому й черги величезні, і електронної черги немає, електронного документообороту немає, і все приходиться брати на папірцях і довідках. І люди це відчувають своїми ногами, відстоюючи кілометрові черги за будь-якою дрібницею, за будь-яким папірцем. Все це опирається в систему, оце і є російська система, не ДНРівська і не українська, це саме вона, російська. Ну і звісно, є декілька людей, декілька чиновників, які дійсно мали великі посади при українській владі і зараз повернулися в Маріуполь. Я маю на увазі там пана Бодягіна, який поймався на корупції і був звільнений, до речі, з посади, а тепер його підібрала Російська Федерація. Або пан Дмитрієв, якого також звільнили через низку корупційних скандалів, через такі нахабні пограбування бюджетних грошей на відбудові мікрорайону Східний після обстрілу, російського обстрілу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Його теж покликали, і він зараз там намагається комунальну сферу в Маріуполі керувати. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, що ці люди, вони там не для того, щоб вирішувати проблеми або якось, знаєте, формувати нову ефективну систему міського самоврядування. В жодному разі. Їх туди покликали з одною метою, бо вони, попри свою корупційну цю складову, добре розбираються в трубах, проводочках, теплозабезпеченні, котельнах і прочим. От їх покликали, щоб вони хоча б в цьому окупантам допомогли. Бо, судячи з того, що зараз відбувається в комунальній сфері Маріуполя, окупанти з цією проблемою впоратися не в змозі. То чи, мо, то чи можемо ми звинувачувати, я, ой, я неправильно сказала, не ми, бо ми, я точно це ніколи не робила, то чи варто от людям, які знаходяться в окупації, звинувачувати якихось там українських чиновників або ДНРівців?
Е, в тому безладі, який зараз коїться у Маріуполі? Впевнена, що ні. Тому що єдина ем, держава, єдина країна, єдина особа, яка відповідає за весь цей безлад, це Володимир Путін і Російська Федерація, якою він керує одноосібно. То я думаю, що для маріупольців, які залишаються в окупації, нарешті прийшов час чесно собі про це сказати. Мріяти більше нема про що. Краще не буде, бо те, що ви бачите сьогодні і зараз, це є справжнє обличчя, не дуже красиве, абсолютно уродливе обличчя Російської Федерації. Оце воно і є. Дякую, що слухали.